Максим Віщик, правовий радник фундації Global Rights Compliance, викладач міжнародного права Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий вечір, вітаю.
Справді так сталося, що в сьогоднішньому ефірі ми говоримо і згадуємо, звісно, що події голодоморів в Україні, говоримо про геноцид і говоримо про ті події, які зараз відбуваються в Україні, тому що те, що сьогодні було вночі, а саме шахеди, які літали над Києвом, які збивали впродовж 6 годин тривога тривала, ми розуміємо, що це все про те ж, знаєте, така психологічна атака, хочуть нас виморити, роблять ставку на таку довгу війну. Скажіть, будь ласка, все-таки з вами будемо говорити як з правником стосовно того, що справді дії Російської Федерації, які вона вчиняє зараз, часто називають геноцидом. Про це навіть говорив і президент України Володимир Зеленський, і президент Сполучених Штатів Джо Байден теж минулого року саме так це назвав. А наскільки реально це довести в суді? Тому що ми знаємо за прикладом геноциду саме 1932-33 років, що покараним за цей злочин, ну, нема нікого. Тобто притягнути когось там до відповідальності навіть посмертно не вдалося.
Так, дякую. Почнімо з того, що, як ви зазначили, геноцид часто розглядають в двох вимірах. Один ми можемо назвати ширшим суспільно-політичним, коли геноцид використовується як ярлик або тавро, яке вішають на найжорстокіші злочини, часто з ціллю привернути до них увагу, або змусити міжнародну спільноту реагувати, або базово відповісти на біль і страждання людей, які потерпіли від цих злочинів. Але геноцид – це в першу чергу міжнародний злочин, а отже, правова категорія. І тому для того, аби довести геноцид відповідно до норм права в національних чи міжнародних судах, нам слід керуватися вужчим визначенням, тим, яке закріплює Конвенція про геноцид і наш Кримінальний кодекс. І за цими двома документами геноцидом станом на сьогодні визнаються діяння, які вчинені з умислом знищити повністю чи частково одну з чотирьох захищених груп, тобто національну, етнічну, релігійну чи расову. І це знищення повинно бути фізичним або біологічним. Знищення групи культурне, тобто стирання ідентичності, спалювання книжок чи закриття бібліотек, саме по собі геноцидом не є, воно не підпадає під це визначення, але воно може бути актуальним доказом того, що вчиняється геноцид фізичний, тобто воно може його супроводжувати. Фізичний же геноцид може чинитися одним з п'яти заборонених діянь. Ці п'ять діянь – це обмежений перелік, ми не можемо їх розширювати, ми їх маємо тлумачити вузько. Це вбивства, заподіяння тяжких тілесних чи психічних ушкоджень, створення смертоносних умов життя, які розраховані на знищення, запобігання дітонародженню всередині групи і переміщення дітей з однієї групи в іншу. Відтак, лише ці діяння становлять геноцид.
І в політичному плані заяви є вагомими для того, аби звернути увагу на міжнародної спільноти на ті злочини, які чинить Російська Федерація в Україні, зокрема на воєнні злочини. Але для того, аби нам побудувати провадження по геноциду, нам, я маю на увазі українській громадськості, суспільству, в першу чергу слідству та прокуратурі, насправді треба пройти довгий тривалий шлях. І він буде ще складнішим, якщо ми збираємося подати цю справу в Міжнародний кримінальний суд. Слід розуміти, що геноцид, на відміну від багатьох інших воєнних злочинів, наприклад, це не одноепізодний злочин. Це не злочин, де є один потерпілий і одне діяння. Це дуже складне поєднання багатьох випадків, наприклад, які скоєні в нас на всіх окупованих територіях, де є тисячі і тисячі потерпілих і свідків. І за кожним воєнним злочином може стояти геноцидний умисел, може не стояти. Тобто геноцид може бути як спростований, так і доведений. Тому перше застереження: нам треба готуватися грати вдовгу, і ці розслідування – це не те, що можна зробити за одну ніч. Ми не робимо тут короткий стрибок, ми готуємося бігти марафон. І в цьому випадку наші слідчі та прокурори, з якими ми співпрацюємо як організація, наші мобільні команди правосуддя кожного дня, готові це робити, мають всі необхідні інструменти. Звісно, вони потребують також допомоги міжнародної спільноти, юристів, міжнародників на цьому процесі. Але наразі Офіс Генерального прокурора має відкрите магістральне, тобто глобальне провадження по геноциду. І в нього, відповідно, в ньому перевіряються різні випадки, за якими можуть стояти індикатори геноциду або де вони відсутні, аби точно встановити, що відбулося на певних територіях.
Тобто на теперішньому етапі відбувається, так би мовити, фіксування усіх цих злочинів для того, щоб збирати докази. Чи правильно я розумію, що чи має якийсь процес завершитися, щоб почався наступний? Чи це може бути впродовж... Ну, то ми ж не знаємо, скільки буде тривати війна. Коли ми можемо вже почати на юридичній мові звинувачувати Росію в геноциді?
Збір доказів, звісно, триватиме роками, можливо, навіть десятиліттями. І, звісно, це не означає, що потерпілі повинні чекати правосуддя десятиліттями. Це означає, що ми просто будемо збагачувати нашу доказову базу, поки процес триває. Але провадження, наприклад, проти виконавців нижчого рівня, якщо буде встановлений їхній геноцидний умисел, можна будувати, не чекаючи встановлення відповідальності російського військово-політичного керівництва. Однак, знову ж, тут є кілька проблем. Перше, це дуже вузьке і вимогливе визначення злочину геноциду. І наразі багато юристів-міжнародників досить скептично ставляться до перспективи його доведення в Україні.
Ми в нашій організації, в наших мобільних командах правосуддя намагаємося допомогти Офісу Генерального прокурора, Українській прокуратурі оцінити застосовне право, яке воно є, і намагатися зрозуміти, де є його прогалини, а де є перспективи його застосування по-новому в Україні. Тому що часто серед юристів-міжнародників є хибне сприйняття, що геноцид є досить чітким і усталеним злочином. Вважається, що право щодо геноциду є досить чітким. Були десятки судових рішень в трибуналі щодо Руанди, чи колишньої Югославії, чи Камбоджі. А отже, на сьогоднішній день нам нема про що дискутувати. Але реальність зовсім інша. Реальність полягає в тому, що геноцид, право щодо геноциду розвивалося поетапно, наприклад, в трибуналі щодо Руанди, потім в трибуналі щодо Югославії. І наразі воно є досить неузгодженим і фрагментованим в деяких аспектах. Тому це наше завдання зараз – допомагати слідчим прокурорам в Україні уточнювати це право, розставляти крапки над «і», показувати, в чому його зміст. І тоді, рухаючи право далі і збираючи докази, ми зможемо будувати провадження або щодо воєнних злочинів, або щодо геноциду протягом найближчих місяців або років, якщо доказова база буде там. Але знову ж я наголошую, що це тривалий процес збору і аналізу. І складність доведення геноциду полягає в тому, що потрібно виключити будь-які альтернативні умисли злочинців. Тобто умисел на знищення групи має бути одним єдиним. І це те, що робить геноцид дуже вимогливим злочином серед усіх інших.
Угу. А перелічіть ще раз ось ці пункти, які вказують на те, що це справді геноцид.
Ви маєте на увазі правове визначення?
Так.
Отже, в нас є три елементи. Перший – це нам потрібно встановити, чи існує захищена група, чи група, на яку здійснюється напад, є захищена конвенцією. І якщо так, то якою є ця група? Чи вона є національною, етнічною, расовою чи релігійною?
Угу.
По-друге, нам треба встановити наявність 5 заборонених діянь, тобто вбивство, тяжкі ушкодження, смертоносні умови життя, запобігання дітонародженню чи переміщення дітей. І третє, і найскладніше, нам треба довести умисел, тобто намір злочинців знищити групу фізично чи біологічно, повністю або частково.
І мають бути усі ці пункти, аби це вважалося так.
Так. Не обов'язково, аби всі 5 геноцидних діянь вчинялися одночасно.
Угу.
Наприклад, не вимагається, аби для геноциду ми мали комбінацію з вбивств і переміщення дітей і запобігання дітонародженню. Геноцид може відбуватися шляхом одного з них або поєднання двох чи трьох. Важливо, аби за кожним з них стояв умисел знищити групу.
Ми просто, якщо так подумати, поміркувати, то ми там згадаємо кілька випадків, які дуже яскраво підходять під ці всі визначення. Зокрема, там останній, про який ми чули, коли росіянин вивіз українську дитину примусово, всиновивши її там нібито. Ну, тобто надавши їй громадянство Росії. Це ж теж про це. Ми пам'ятаємо Бучу, коли ми бачили ці масові заховання людей, захоронення і вбивства, як ми розуміємо, ну і так далі. Тобто є речі, які нам точно на це вказують. Інша справа, що справді вони, ну, оцей умисел, я так розумію, його найважче пов'язати і встановити.
Так, ключова проблема полягає в тому, що дуже часто геноцид асоціюється із масовим вбивством населення, зокрема цивільного населення. Але в історії були випадки, коли були вбиті мільйони, сотні тисяч, і відповідні діяння не визнавалися геноцидом. Згадаємо, наприклад, яскраву ілюстрацію бомбардування Сполученими Штатами Хіросіми і Нагасакі у 45-му році. Були вбиті мільйони японців, але, напевно, зараз консенсус у світі свідчить про те, що ніхто не буде стверджувати, що Сполучені Штати намагалися знищити японців повністю чи частково. У цьому полягає складність, і дуже часто геноцид – це не про кількість потерпілих, а швидше про те, ким вони були. Тому що знищення групи частково, наприклад, передбачає, що треба використовувати один з двох критеріїв. Перший – це чисельний, тобто частка, яку планувалося знищити, була кількісно вагомою. І дуже часто це дуже високі показники пропорційні, майже, як стверджують деякі науковці чи трибунали, більше половини групи. Тобто цей показник складно задовільнити. Але інший показник якісний, тобто питання того, чи особи, на яких здійснювалися напади, щодо яких здійснювалися ці діяння, були або необхідними для виживання групи, або символічною чи знаковою її часткою. І, власне, в контексті Голодомору аргумент, який висувається на підтвердження того, що Голодомор був геноцидним діянням, це те, що особи, проти яких здійснював терор Радянський Союз, були особливо знаковими для виживання української національної групи. Тобто інтелігенція, духовенство і селяни, хлібороби, які зберігали національний дух і національні традиції. Так само цими знаковими особами можуть бути лідери групи, наприклад, політичні, громадські лідери, релігійні лідери, активісти, волонтери, будь-хто, хто утримує групу разом, без кого група стане аморфним набором людей, які не пов'язані ідентичністю. І ось цей другий знаковий чи символічний критерій для нас особливо цікавий як для правників в контексті окупованих територій України. Тому що, аналізуючи докази, ми бачимо закономірність, що російські війська часто не здійснюють злочини проти випадкових осіб. Цими особами є особливо вагомі, особливо знакові люди, які необхідні для виживання української нації на окупованих територіях. Активісти, волонтери, освітяни, правоохоронці, ветерани, без існування яких група просто розпадеться. Таким чином, скоєння злочинів проти таких знакових осіб може бути одним з індикатором геноцидного умислу, і на це треба зважати.